О, Влад, ти де? Як присідати?
Е, Ctrl і Q. Ти умінча... сім тисяч доларів ми, май... ми маємо накрасти. Ой, блядь, що це таке? Хочеш побити? На. Що це таке? Що таке?
О, це що таке? Бідна моя голова.
Їбась, нахуй. Нормально об'їхав, там щось згоріло, він об'їхав його. Ну, а, ну а що йому це? О, братан. Мені здається, а- автори, які, ну, створювали цю гру, вони такі, бля.
Я одинок.
Воу! Хто такий воділа?
О, Влад, ти де? А як присідати?
Е, е, Ctrl і Q. Ти умінча... А.
Та швирнув мене. Що? Що це таке?
Оу, якийсь сумненький бро.
Ноль доларів, бо того, що у нас ноль доларів.
Один, два, три. Мен... Тут можна. А, тут. А що за що за один, два, три? А, це знаєш, що це таке? Стій, стань до мене спиною. То куди ти пішла? Куди ти пішла? Обернись. Обернись до мене спиною. Диви, ось в тебе ззаді є щочик Х П.
Татуїровка.
Да, татуїровка. Та... <laughs>
<laughs>
Ти покарана. Коротше, е, в тебе тут, я, я в інтернеті дивився, та перестань на мене дивитися, стань до мене спиною, я тебе благаю. В тебе ось отут є, є, типу, шкала твого здоров'я. І коли ти получаєш якийсь урон...
Здоров, Петро.
Ой, блядь, що це таке? Мене, мене качка їсть! What the fuck? What the...
А я знаю, що ти дро.
Ми вмерли?
Від качки.
Е, вау.
Вона така мила була.
<laughs> Вона така мила була.
Куда?
Що це таке?
А, шо, е, е, е,
Куд... Де ми? Що робити?
е, я не знаю.
Беремо гітару, я не знаю, будемо зараз грати. Що ти робиш, молотком?
На, на, на.
Це ідеально виглядає.
Ми маємо за борт все викинути, или що?
Може тебе? Може нас? Треба за борт викинути.
Ладно, пішли. О, сюди тако. Оп.
Давай, відкриваємо двері, коротше.
Е...
А були інші двері?
Ой, по... о, тут спавниться кожен раз нова місцина.
У мене є чашка. Я й несу якийсь камінець.
І камінець. Ти, та, та це брильянт, Каріна.
Пішли.
Ну, вже диви, дві чотириста знайшла. Молодець. Е, я поніс якусь каблучку.
Хорошо, тут якийсь казан, можна зваритися в ньому? Є мамаса!
Я, я, я під стол.
Тебе щелепа труситься. <laughs> Ану, повернись спиною.
Сука, що це таке? Що це таке?
<laughs> Я це засняла.
Ой.
О, це що таке? Я закриваю тебе там.
Ой-ой-ой. Спасибо.
Я в безпеці. Так, тут нічого немає такого цінного. Граємо.
Він двері відкриває.
Я в безпеці.
А, якщо я, я твою голову кидаю в той казан, і ти респавнишся.
Ну то йди кидай.
Я це заберу.
Опять вдар.
<laughs> Та йди давай.
Ще й такий тупий звук.
Пішли, пішли, не бійся.
Пішла, пішла.
Все буде чики-пуки.
А не буде.
А? А.
Я ж казала.
Я, по-моєму, щось неправильно прочитав.
Мені здається, в казан треба кинути. Кинь мене в казан. О, клас. Ну, хай покипить трошки. Я ж говорила! А.
<laughs> Тебе викинуло! Просто. Ага. Ми вже тут були, Каріна.
Ну да. Може не буде, може, може і додому. <laughs> Ну його нахер, слухай, я назад.
<laughs> Поїхали.
Оп, оп, оп. Не трогай! Не трогай! Пусти! Не трогай! Куди ти? Каріна, ми ж її зараз порвем, блін, вона труситься, бідолага. Ну, пора.
Ой.
Бля, виломили нахер двері. Давай цю ще виломимо до пари.
Потім ми сховатися ніяк не зможемо.
Ну, тяни за собою.
О, так.
О.
Треба просто подьоргати. Нормально. Ой.
Ой, бляха, що це таке?
Що це було? Я навіть нічого не побачила.
Він, по-моєму, на шум прийшов.
Да.
Е, що це? Не стріляй.
А!
Спасибо, Каріна!
<laughs> Це охранник?
Я не знаю, но він сліпий. Но не глухий, Каріна.
<laughs>